Привет, мужики. Посадочне кольцо добре, добре виточене з 32 на 50. І що мені подобається в цьому станку, корпус необичний, так як я ставлю на свої станки самодільні чи саморобні такі зелені китайози. Вони вроді би заводські, файні корпуса, але в їх вал завжди, навіть якщо новий, все, ходить так, важкувато, я б сказав би. Поставив пилку, мах, звісно, пилки є трохи. Подивитися, чи точно все. І коли я крутнув, то чувствується, як воно гарненько все підігнано. Флянці сотка. Самі розумієте, пилка 400. Треба її добре тримати. Робіть циркулярки, робіть станки. Чим попроще, тим краще. Забув тоді сказати, просто приварено. Шківа просто приварив, щоб не було лишнього браскоту. І оцей корпус кругляк приварений до такого самого швеллера вісьмерки. І приварений тоді до цього швеллера. Ну все. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.